Розпочався третій районний етап змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів загальноосвітніх закладів Подільського району. На заходах були присутні представники районної військової адміністрації та керівники структурних підрозділів Подільської міської ради. чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого одразу в трьох локаціях Подільська вирували справжні спортивні баталії. Відбулись змагання з волейболу. В турнірі брали участь юнаки і дівчата двох вікових категорій – п'яті дев'яті та дев'яті одинадцяті класи. Запекла боротьба, шалений азарт, потужні подачі та надійні блоки. Саме так можна описати ці змагання. Атмосфера була напруженою, адже кожна команда прагнула показати свої найкращі вміння та здобути омріяну перемогу. В результаті цих видовищних поєдинків визначились фіналісти, які вже в березні зустрінуться у вирішальних матчах. Подільську громаду серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів представляв ліцей номер два. Хлопці боролись гідно, та, на жаль, їм не вдалося подолати груповий етап і вийти до фіналу. Проте вони здобули цінний досвід у протистояннях із сильними суперниками, і вже в наступному сезоні вони обов'язково спробують взяти реванш. В інших трьох категоріях серед дівчат п'ятих-дев'ятих та дев'ятих-одинадцятих класів, а також юнаків дев'ятих-одинадцятих класів честь громади захищали команди ліцею номер один. Вони не лише успішно подолали груповий етап, а й продемонстрували високий рівень підготовки та справжній спортивний характер. Тож тепер готуються до фінальних ігор, де на них чекають серйозніші випробування. Незалежно від результатів, кожна команда продемонструвала неабияку майстерність, згуртованість і жагу до перемоги. Волейболісти підтримували одне одного, а вболівальники активно слідкували за грою, додаючи командного духу та мотивації. Попереду фінальні поєдинки, що визначать найсильніших в своїх вікових категоріях. Тож вболіваємо за наших спортсменів, підтримуємо і бажаємо їм лише перемог. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.